Місія – перевірити усе. За 2 тижні розпочинається навчальний рік. Оскільки освітній процес відбуватиметься очно, садочки та школи повинні бути максимально підготовлені до його початку. Зокрема, найголовніша вимога – наявність сховища або найпростішого укриття, в якому діти зможуть сховатися під час тривоги. Відтак сьогодні у Рівному вирішили організувати рейд по спорудах цивільного захисту в закладах освіти.
Сьогодні будуть перевірені по максимуму всі заклади освіти, можливо, встигнемо всі. Залучаються фахівці з Рівненської міської ради, які є балансоутримувачі тих чи інших укриттів, не обов'язково освітніх, органи поліції і органи ДСНС.
Тож о 9 ранку представники усіх відповідальних структур зібралися біля будівлі виконкому. Першочергове завдання – затвердити план подальших дій. Спільно було прийнято рішення поділитися на 6 груп. Кожна з них опрацьовуватиме школи та садочки в окремому районі міста, а усі захисні споруди перевірятимуть за критеріями, визначеними чинним законодавством, в залежності від їх типу.
Зокрема, що стосується найпростіших укриттів, то для них достатньо, щоб це було, наприклад, це буде підвальне підземне приміщення, в якого є, наприклад, там цегляні стіни, там як мінімум товщина, щоб була там дві цегли, ну, дві, дві з половиною цегли, або щоб це були бетонний фундамент товщиною там понад 50 сантиметрів. Тобто ж достатньої міцності, і щоб мінімізувати наслідки якогось там, наприклад, там прильоту вибухонебезпечного предмету.
Ще на вході у приміщенні інспектори оглядають двері. Оскільки у більшості закладів освіти облаштовані найпростіші укриття, вимога до них одна – двері мають бути повністю металеві або укріплені листами металу, аби в разі чого теж мінімізувати наслідки вибуху. Велику увагу перевіряючи приділили і пожежній безпеці, зокрема вогнегасникам.
Велика кількість дітей, велика кількість людей, це є так само і те електрообладнання, це є чинники небезпеки, які можуть призвести до пожежі. Відповідно, дані заклади мають бути повністю забезпечені первинними засобами пожежогасіння. Тобто це є вогнегасники. Вони мають бути вогнегасники, як мінімум там 5-літрові, там, чи порошкові, чи вуглекислоті, то вже на вибір адміністрації, але первинні засоби пожежогасіння мають бути однозначно, вони мають бути справними, перевіреними.
Ще один не менш важливий пункт – аптечка. Вона обов'язково має бути в укритті, адже ніхто не знає, скільки часу там доведеться провести. А випадки різкого погіршення стану здоров'я у дітей – це не рідкість. Окрім самого факту наявності аптечки, інспектори звернули увагу і на її вміст.
Дивлюсь, до 24-го, до 25-го років, тобто досить ще йому часу терміну придатності.
Може, там десь щось вже.
Вас медсестра хай передивиться.
Тривалий час перебувати в укритті, де немає свіжого повітря, діти не можуть. Відтак кожну школу та дитсадок оглянули на наявність вентиляції та її справність.
Яке б не було там найпростіше укриття від кількості людей, які укриваються, там вже передбачається можливість тої самої вентиляції. Якщо до 50 осіб це невеличке приміщення, там достатньо буде відкрито там Привідкрити двері, воно буде там і час від часу провітрюватися, цього буде достатньо. Якщо вже там буде 2, ну, 50 і більше осіб, вже йде рекомендація, що це має бути примусова вентиляція, що воно і зроблено. В даному випадку тут зроблено якби вентиляція, в багато школах поробили такі там, якби пристрої рекуперації, тобто вони один пристрій, він і нагнітає повітря, і видаляє, як кажуть, існуюче в тому приміщенні.
В цілому, за словами фахівців, укриття в закладах освіти Рівного відповідають встановленим вимогам. У разі виявлення недоліків усі вони зазначаються у актах перевірок, і до початку навчального року директори закладів освіти повинні їх усунути. За словами міських чиновників, станом на сьогодні повноцінного укриття немає лише у 14-й школі. Запевняють, що на його облаштування було виділено кошти, відтак роботи над цим ведуться. Разом із тим відомо, що такі ж обстеження захисних споруд цивільного захисту у закладах освіти тривають по всій території нашої області. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.